Сама екскурсія це там зверху. Ви бачите наверху, останній поверх.
Угу.
Там є прозрачне таке е, з прозрачного стекла, і людям цікаво туди піти пройтися по тому стеклу, бо там таке відчуття, ніби як під тобою ти ходиш і нічого немає.
А це так як ми вчора були. Ну, вони мене не впечатлили.
А так, схоже, як оцей Skyview, ви кажете, так, правда.
Да, да, да. Я кажу, в, в Китаї ми були там на більше.
От, е. Але рамка все одно користується великою популярністю. Ви бачите, скільки автобусів з туристами туди приїжджають е, на
Ну да.
Ого.
екскурсії. Дуже дуже популярне таке місце.
Да, да, да.
Але я вважаю, що можна. А саме компанії фінансові компанії.
Ага, ось ця вежа. ж. Ага.
Я не розумію, чому фінанси, що це офшорна зона?
А й, е, Ну тут, виходить, це як окрема така зона.
Угу.
Так, є теж на території декілька готелей, але більшість тут офіси. Ну тут оренд, е, в шейха офіс тут.
Угу.
Ну тут.
Ну, в шейха і в його родини, так.
Модно, вже не король, уже шейх.
А то що за така.
Так.
Офіс уже в нього.
А зараз.
бу- Що за бу- бу- бублик там?
А то ми це тут під'їжджаємо, це музей майбутнього, що я вам хотіла показати.
А.
Але кажу чесно, всі, що туди
Угу.
Ну, все понятно.
ходили, е, виду дуже. Структура, сама якби ідея дуже-дуже цікава, але всередину ніхто з всіх, що побували, 50 людей, ні одна не сказала, що воно того вартує.
Угу. Угу.
По-перше, там завжди черги великі туди попасти.
Ну, мені е, казали, що за місяць білети онлайн заказувати.
Так, і білети, та, сьогодні на сьогодні не купити хіба в перекупщиків. А перекупщики то трохи не дуже.
Угу.
Бачите, автобусами привозять туристів також сюди дуже багато.
Ну, зрозуміло.
Тому білети. Білети в основному розкупляють туристичні компанії для своїх клієнтів.
Куди? Ага.
Так, проїхатися, подивитися, воно справді таке дуже оригінальне, цікаве.
Ну, гарно якраз от, да, да, дуже. І це ж туди ходять всі туди, в тому бублику.
Та-та-та-та-та-та.
Капець.
По території.
Ага, тут є переход кудись. З Валерою вчора йдемо по такому переходу туди на этот скайф. Ну і вийшли вже з, е, як його, з району е, мола вийшли.
М, Бачите, люди.
Зайти не знаємо. Це. Валера каже, дивись, там сходи.
Гляньте, скільки всередині людей, якщо вам
Угу.
Ого.
видно.
Да, да, да.
Скільки там багато людей. Того і всі кажуть, що воно того зовсім не
Ужас.
Ого.
вартує.
Да.
Краще подивитися на це <laughs> здалеку.
Да. І, коротше, Валера дивиться сходи, каже, туди наверх є сходи. Ідемо ми по тим сходам. Значить, піднімаємося ми на ті сходи. Піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося.
Так.
А двері не мають ручки.
А двері ручки не мають. <laughs> Закриті.
Так.
Я думаю, ну це, це ж треба знову вернутися в мол, повертати туди на, назад. Що Валера робить? Стукає <laughs> у віконечко. І якась ну, людина, яка проходила, відкриває нам ті двері. Я кажу, з цим чоловіком не пропадеш ні в одній країні світу.
Ну так, так.
Мене навчили, якщо одні двері.
Бачите, от даже знак пташечки. А ці павліни є.
Ага.
І вони так по території дуже часто гуляють.
Угу.
Зараз подивимося.
Олька тут зелена зона дорожня.
Ну, де би я знала, що тут офіс шейха. Там парковки, я так розумію, так?
Якщо вони сьогодні будуть. Ну, вони часто, вони, типа, як свободу мають собі, перерухаються як хочуть.
Ну, гарно. Угу. Угу. Клас. Що значить на машині?
Та, машиною, звісно, красунчик.
Так що, ну ось, ходять собі як має бути. Ну вони ж у себе вдома. Що, як вони в жару витримують, люди добрі. А ось вони знову.
А там їх гляньте, годує на ньому.
О,
А ці гарні такі.
ну яка краса, ну дивіться. Ой.
आया ना?
Да-да-да, а я на.
तो अभी क्या करेगा मालूम है?
Ой. Ось так. А що ти не боїшся зовсім? Зовсім ноль емоцій. І ти йдеш, та? Ви прям ручні, вас тут люблять. Ах, ви мої хороші. Вони з днем народження мене прийшли привітати. Ой, ой, красавчики, а ну дивіться, що це ж робиться по дорозі.
Вони ж не кусаються.
Да. Надіємося.
Є, бачите, різні породи. Є гарніші.
Да. Подивіться, яка краса. І чоловік-голуб. А, ну да. Вот, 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 вот. <laughs> Подарунок мені на день народження, що ж ви думали? Уху-ху. Ху-ху-ху. Мгм. А вон ще побіг.
Ні, ні, нормально, я люблю так.